Вітаю парфзахоплених у себе на каналі. Сьогодні ми на березі Дунаю в Братиславі. І це друге відео, яке я записую на цій локації. Сьогодні у мене буде тема мої парфуми, які я беру в поїздки. Останнім часом, мабуть, останні кілька років у мене буває таке, що я досить часто подорожую недалеко, але все-таки я постійно кудись їжджу. І у мене склався певний пул ароматів, які я зазвичай беру з собою. Є такі, які я взагалі давно з собою постійно таскаю, а є такі, що у мене як сезонно з'явились, такі, що я з собою беру. Ну, взагалі, а ці аромати в цілому здебільшого повторюються. Ось така у нас сьогодні буде тема. І раз я в поїздці, то якраз треба показати саме ті аромати, які я зазвичай з собою беру. Якби я була на морі, я б вам показувала дуже багато інжирних ароматів, я думаю. Але це ось така просто ремарка. Ми сьогодні не на морі, тому інжирних ароматів у мене з собою немає, зате є багато всього іншого. Ну як багато, не так і багато. Раз, два, три, чотири, п'ять ароматів. Шість. <laughs> Шість ароматів. Ось так. Що я ношу в поїздках? Найперший аромат, який я завжди самим першим беру з собою, це Ex Nihilo Cologne 352. У мене набір цих тревелів. І я лише один travel вже повністю доношую. Це по 7,5 мл, але я його повністю просто на себе вилила, і я дуже радію, що у мене досі він є ще. Це дуже універсальний аромат. Мені він просто супер подобається в будь-яку погоду. Він, в принципі, про конвалії і мускус. Це дуже мускусний аромат. Він пахне чистотою, трошки, може, випраною білизною. Є такий вайб саме такої чистоти. І от випрана чистота і конвалії. В піраміді є ягоди ялівцю, ще там щось, трошки цитрусових є. Я відчуваю в цілому чистоту, чистий одяг та конвалії. І це такі конвалії, які мені хочеться носити не тільки навесні, а в принципі в будь-який сезон, в будь-яку погоду мені заходить цей аромат. Він просто дуже Як аромат білої сорочки. Білосорочечний аромат, знаєте, який підходить під все і підходить завжди. І він настільки для мене такий нейтральний, що я вирішила, це дуже гарний варіант брати його з собою кудись в поїздку, коли я не знаю, де я опинюсь, з ким я буду спілкуватись. Просто такий аромат to go, скажімо. І саме його я завжди вдягаю, коли я сідаю в машину, чи в поїзд, чи ще кудись. От я його вдягла і поїхала. Завжди це аромат моєї дороги, скажімо так. Коли я приїжджаю на певну локацію, в якесь місто, чи куди я там прямую, я його, вважайте, і не ношу вже. А от саме в дорозі туди і назад, от Cologne 352. У мене вже заякорився саме з дорогою. От. А ще один аромат, який я завжди беру, не конкретно цей, а просто напрям. Це я беру рожеві троянди. Завжди з собою беру рожеві троянди, якісь, які у мене поточні є, такі і беру. Цього разу у мене Rose Magnolia від Jo Malone. Здається, це випуск або 22-го, або 23-го року. У мене є таке уявлення в голові, що коли я заселяюсь в готель, от у мене є в голові така картинка. Це смішно або ні, але от, ну, є у мене таке уявлення. От ранок, там прийняла душ, і я спускаюсь там на сніданок, наприклад, якщо це готель зі сніданком, якщо не зі сніданком, то десь ми виходимо і поснідати. І оце таке враження ранку, якогось світлого часу дня, свіжого повітря, освіжаючого такого якогось оновленого стану, от, знаєте, як на новому місці, все таке приємне. Зазвичай поїздки у мене не робочі, чи я сідаю на хвост комусь, у кого робоча поїздка, чи я сама там їжджу, ну куди я зазвичай їжджу, або до родичів, або на парфумерні якісь заходи, або ну, просто туристичні якісь маршрути у мене, да? І це зазвичай гарний настрій. І от такий свіжий, оновлений стан, рожеві троянди, готелі і рожеві троянди у мене якийсь такий меч в голові. Саме це досить насичена рожева троянда, вона дуже шлейфова і досить стійка, до речі. Я ж сказала чи ні, мені здається, що це випуск 22-го або 23-го року. В цілому у Jo Malone є кілька ароматів, які вони в нових дизайнах випускають кожен рік. І оце Rose Magnolia – це один з них. У них завжди якісь прикольні дизайни. Мені хочеться якийсь з тих флакончиків, але я кожного разу така, а потім, а потім. До речі, у мене в цьому відливанті ще є багато, десь мінімум 3,5 мл, це мені надовго.
Пахне насичено, воно пахне трошки фруктово, я б сказала, що можливо. Ну, тут магнолія така, знаєте, ніби ще й лічі трошки є. Ягідна якась магнолія. Вона... Ні, не магнолія. Вона мені пахне ніби півонія, ніби троянда і півонія. Хоча тут написано троянда і магнолія, Rose Magnolia. Але мені от пахне якимись такими рожевими, майже ягідними якимись півоніями з трояндами, з рожевими. Ось так мені пахне цей аромат. І він має справді якусь дуже круту стійкість. Як для Jo Malone, дуже неочікувано. Чи може у мене відливант настоявся, але я дуже задоволена технічними характеристиками цього аромату. Прям подобається. Це не така прозора, чайна, прохолодна, рожева троянда, як, наприклад, в Hermès Rose Ikebana. Просто якийсь витвір мистецтва. Це більш, не знаю, більш така ходова, чи більш весела, більш позитивна, більш яскрава і гучна, знаєте, от вона така більш солодка. Ну, класна, мені вона дуже подобається. Стійкість, звісно, супер. Я її як вдягнула, то вона у мене зранку і до вечора я її від себе відчувала. Доводилось змивати, щоб на вечір використати якийсь інший парфум. Тож аромат вийшов не тільки на ранок, на сніданок, а вийшов він прямо на цілий день. Але він дуже класно для прогулянок, для цього всього, дуже такий дівчачий, приємний аромат. І він всім подобається. От. Наступний аромат, який теж мені останнім часом подобається брати з собою у подорожі. У мене якось ця підбірка така ягідно-квіткова. Щось у мене тут в пакетику. А це Monica Gritti. У мене її зовсім вже трошки залишилось, там буквально мілілітр чи півтора. Вона мені дуже-дуже подобається. Це білі півоні з лічі. От якщо Rose Magnolia для мене це більш рожевий аромат по враженню, то Моніка більш світлий, білий чи дуже світло-рожевий колір, ну такий. І вона пахне ще насиченіше, ніж Rose Magnolia. Це прям такі півоні точно вже з лічі, але це світлі, це білі квіти. Відчувається ця ягідність солодкава, відчувається пудровість ягідна. І він такий шлейфовий і такий красивий. Ну, він сподобається дівчатам, які, наприклад, люблять Деліну чи люблять Що там, фльор наркотік люблять. Ну, от такий напрям. Я не кажу, що воно там схоже прям. Але кажу про сам напрям от таких квітів. Воно яскраве, квіткове, жіночне, приємне. Всім подобається цей аромат, просто всім. От мені дуже часто на нього роблять компліменти. Ну, тому що дівчатка мають пахнути квіточками, так соціум вважає, і от на це робляться зазвичай компліменти. Класний. <laughs> Дуже універсальна річ. Ось. А який аромат у мене не такий універсальний, але теж приємний. Я останні півроку з собою вожу Moonlight in Chiangmai dusita. Про нього я розповідала в одному з нещодавних відео. Це вже не такий солодкий аромат, у нього є дуже легка солодинка, дуже-дуже-дуже така далека. В цілому для когось, мабуть, цей аромат і зовсім не солодкий. Це дуже залежить від того, як ви сприймаєте аромати. Ну, мені в ньому легка солодкавість є. Це аромат дуже цитрусовий і ветиверовий. І зараз, коли стало більш тепло, він мені почав видавати більш враження якогось табаку. Не пам'ятаю, здається, в піраміді табаку взагалі немає, тютюну. А от мені він дещо такий тютюновий. Тут є тикове дерево, багато ветиверу, дуже багато юзу. І мені подобається, що цей аромат, ти бачиш піраміду, ти думаєш, о, ветивер, і, мабуть, цей ветивер буде дуже сильно виходити на перший план. Але тут на перший план виходить юзу. І це, воно дуже насичене, воно забиває, в принципі, цей ветивер, воно перетягує на себе ковдру звучання сильно. І цим мені подобається цей ветивер, що він не аж такий ветиверовий, а він більш цитрусовий. Доста деревний аромат, і у нього підкладка смолиста. У нього бензоїн і мирра, наскільки я пам'ятаю, і ця смолиста підкладка і дає легку солодкавість в результаті, і більше до бази вона більш солодкава, на початку ледь-ледь. Тобто солодкавість не від цукру, не від ванілі, не від бобів тонка. Для мене це от саме смолиста солодкавість, дуже приємна, така нейтральна, класна аромат, точно унісекс, але для мене він вже зафіксувався як такий цікавий екзотичний жіночний аромат, незвичайний. Для мене це щось незвичайне. Це для мене от прям нішенька така, але лайтова, вона досить носибельна. Мені подобається, і я там відносно нещодавно почала носити, і воно у мене прямо йде. І його треба нормально так пшиків на себе. В принципі, я зазвичай роблю 4-5.
А може, комусь це мало, і зараз хтось захіхікав з тої сторони екрану, я не знаю. Ну, для мене 4-5 пшики – це вже немало, <laughs> скажімо. От. Ну і сезонний вибір. Зараз дуже в моді ягоди, плюс зараз весна, і мені хочеться чогось ягідного. І я обрала для себе Chervona Kalyna in White, який пахне для мене білими квітами і суницями. І це просто супер. От мені білі квіти і суниці. Тут в цілому багато квіткового пилку, це ніби от квітучі кущі і дерева, ніби ти йдеш по такій квітучій алеї і їси суницю. І я навіть не знаю, чи мені більше ягідками пахне, чи квітами суниці. От такий якийсь збираючий образ цього всього буйства, цвітіння весняного, майже літнього вже. Класно, мені він дуже подобається. Я так відчуваю зараз, мабуть, буде в мікрофон сильно здувати вітер. Ну, добре, не будемо про мікрофон. <laughs> Отже, теж кілька пшиків і пішла. Дуже, знову ж, дівочий такий квітково-ягідний аромат, мені подобається. Сьогодні, мабуть, така здебільшого квіткова добірка. Але не вся. Є у мене ще один аромат на вечір. Коли мені хочеться чогось щільного, такого аромат statement, щоб заявити про себе. Якщо попередні аромати – це легке, квітуче, таке летить за тобою дівчачі аромати, то ось Crimson Rocks я беру з собою мініатюрку на випадок, якщо вечір, якщо треба якось ошатно вбратися, якось більш презентабельно пахкотіти, якось більш впевнено пахкотіти, то я беру з собою Crimson Rocks. Він маленький, зручний, його легко вкинути в косметичку і поїхати з ним. І він дуже доречний, коли його просто намазом наносиш. Мені цього достатньо, мені не треба його на себе пшикати. Це класний спецієво-трояндовий аромат, це дуже насичена кориця впереміжку з рожевим перцем. Тобто тут не чиста кориця, тут також є цей трошки освіжаючий вайб рожевого перцю, але це все ще пряно, це східно, це класно. І в серці червона, така червона троянда. В цілому аромат мені сприймається, мабуть, більш коричним, ніж трояндовим, але троянду я все ще дуже добре відчуваю.
І він для мене такий п'янить. П'янить мені цей аромат. Дуже гарна річ, дуже красива. Мені він дуже подобається. Для мене це незаслужено низькі оцінки на цей парфум, я вважаю. Я вважаю, що цей парфум просто пречудовий. У мене мініатюрка, я їм користуюсь, ну, от на особливі якісь вечори. Тобто не на кожен день, тому мені мініатюрки цієї вистачає, тим паче, що, як бачите, я намазом їм користуюсь, мені не треба його багато, і я думаю, коли вона у мене закінчиться, я просто куплю ще, перезаповню цю мініатюрку. Я розумію, що цей аромат чи то вже зняли, чи, можливо, знімуть колись. Це дуже вірогідна така доля для цього аромату, враховуючи, що у нього не дуже високий попит, не дуже гарні високі оцінки на нього на фрагрантиці. Я так зрозуміла, що народ не дуже прям його зацінив. Ну, мені буде більше. Можливо, через те, що його можуть зняти чи вже зняли. От я не впевнена, не пам'ятаю, щось таке в повітрі ніби літає. Напишіть мені, якщо ви знаєте більш точну інформацію, будь ласка, я буду дуже вдячна. Коротше, аромат суперовий, мабуть, треба купити якось флакон, щоб він у мене, про всяк випадок, щоб він у мене був, бо класна кориця, суперова. Ось такі аромати я зазвичай беру з собою. Ну, якщо їду на море, то беру з собою інжир. Але, до речі, влітку я цей Crimson Rocks теж беру з собою обов'язково. І Cologne 352 беру з собою обов'язково, бо він влітку теж класно звучить. І Monica Gritti беру теж, тому що вона теж класно звучить. Оце мій якийсь такий набір ароматів, які у мене в поїздки. Те, що вони в тревелах, знаєте, це зручно. І те, що вони такі універсальні. От мені подобається їх брати з собою. Ось. <laughs> А розкажіть, які аромати для вас, що вони вам просто дуже потрібні з собою в будь-яких поїздках, куди б ви не їхали, в будь-яку погоду, якісь аромати, які круглий рік ви точно візьмете з собою у подорож. Напишіть, будь ласка, мені цікаво, бо це, мені здається, якась індивідуальна річ, яку люди от для себе якось вибрали, воно у них зафіксувалось з подорожами, і люди з собою беруть отак от одні й ті самі аромати. Зустрінемось в коментарях. Не забувайте поставити вподобайку, підписатись, якщо це ще не зробили. І я вам бажаю, як завжди, гарного настрою і чудових парфумок. Бувайте!